Усім привіт! Мене звати Рушниченко. Я зі славетного козацького роду Рушничуків. Нещодавно я почув надзвичайно цікаву розповідь від мого діда про рушники Київщини і вирішив з вами поділитись. Проте спочатку про загальне. Рушник – це прямокутний шмат лляного чи конопляного полотна, що має на кінцях, а часто і на всьому полотні, різноманітні вишиті або виткані композиції. Уявляєте? Вишиті та ткані рушники супроводжували людину впродовж всього життя. Вони використовувались у календарних та родинних обрядах. Тепер перейдемо до деталізації. Територія сучасної Київської області складається з кількох етнографічних регіонів. Північні райони належать до правобережного Полісся, центральні, південні та більшість лівобережних районів – до середньої Наддніпрянщини, північ лівобережжя – до Чернігівського Полісся, а крайні південно-західні райони належать до перехідної зони з Поділлям. З давніх давен сировиною для виготовлення рушників на території Київської області слугували льон та коноплі. Лише на початку двадцятого століття почали використовувати фабричні тканини. Найбільш характерною кольоровою гамою на окреслених теренах було поєднання червоного та синього кольорів. Однак в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століть синій колір витіснився чорним. Також для вишивки використовували вибілені та невибілені нитки домашнього виробництва, а ще фарбовані натуральними барвниками. Наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть на Київщині побутували рушники, вишиті заполиччю або гарусом червоного кольору із можливим вкрапленням інших кольорів, основу композиції яких становить так зване світове дерево. Такі рушники мали ширину сорок-п'ятдесят сантиметрів і довжину близько двох метрів. Вишиванню передувало нанесення контурів майбутнього орнаменту на полотно. Далі вони повторювалися вишивкою двосторонньою штапівкою, і простір орнаментальних мотивів заповнювався рушниковими швами. Разом з червоним використовувалися вкраплення синього, а потім чорного. Поряд із деревом розміщувалися зображення птахів, голубів, півнів тощо. Особливими були обухівські рушники. Вони генетично пов'язані з полтавськими, проте мають ряд особливостей. Основу композиції тут, так як і на полтавських, становить дерево-вазон, проте його зображення грубіше. Різноманітні фантастичні квіти замінені узагальненими квітами-листками. Дерево на обухівському рушнику дуже часто має квітку посеред стовбура. Композиції протилежних кінців рушника тут з'єднані ламаними гілками. Техніки вишивання також грубі та маловаріативні. Це переважно безкінечники, виконані двосторонньою штапівкою, що чергуються з грубими качалочками. Відомими на території Київської області та за її межами були переяславські, богуславські та поліські рушники, однак вони демонструють здебільшого ткацькі традиції українців. Для поліських та богуславських характерним було використання геометричних мотивів, а для переяславських – рослинних та рослинно-геометризованих. Також на окреслених теренах широко поширені були ткані кролевецькі рушники.